Так, шановні присутні, вітаю вас. Зараз ми розпочинаємо засідання нашої комісії комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Присутні члени комісії Фокша Наталія, Олександр Сомов, Анна Шеремета. Кворум у нас є, також є доповідачі Алла Дегтяр, Анна Карабаджак, представники ка пе «Надія» рятувальної служби та начальник У К Б Максим Шват. Також у нас сьогодні депутат присутній Шуйська Тетяна. Розпочинаємо наше засідання. Так, згідно розпорядження голови є питання, які стосуються нашої комісії. Це питання два два, два три, два чотири, два п'ять, два сімнадцять, два вісімнадцять, два дев'ятнадцять, два двадцять один та в різному одне питання. Так, два двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять є. Так, по порядку. Питання два двадцять два. Доповідає Алла Дегтяр.
Да.
Зараз я вас зачитаю.
Угу.
Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року номер десять вісімдесят один вісім про затвердження комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту, енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
В проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, апаратом було передбачено такі статті видатків, такі як поточний ремонт вуличного освітлення за, е, в селах е, тер-, е, Фонтанської територі-, територіальної громади в розмірі один мільйон п'ятсот двадцять шість тисяч триста шістдесят чотири гривні. Е, Оплата вули-, е, електроенергії вуличного освітлення, е, на всій території – це шість мільйонів шістсот. Е, Утримання, е, та поточний ремонт світофорних комплексів сто сорок вісім тисяч п'ятсот і пере-, перенос, е, е, труби високого тиску Ш Р П біля, е, Крижанівського ліцею в розмірі дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Е, Також, е, пропонувалося виділити кошти на водопровод, е, в селі Фонтанка і в селі Ліски в розмірі три мільйони п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Е, Після того, як був сформований, е, проект бюджету, надійшла службова записка від відділу житлово-комунального господарства з пропозицією перерозподілити, е, кошти з, е, поточного ремонту водопроводу в селі Фонтанка на, е, капітальний ремонт вуличного, ем, внутрішньої, е, мережі електропостачання в адміністративній будівлі Фонтанської сільської ради за адресою вулиця Степна, чотири, е, в розмірі мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Я на комісії. Я на комісії, я вам перезвоню.
Е, В цьому році ці кошти були виділені, але у зв'язку з пізніми термінами виконання, е, проєктування та, е, отримання експертизи, Не вбачається можливості виконати їх в цьому році, тому їх потрібно перенести, щоб завершити ці роботи.
Так, дякую. Є ще якісь пропозиції?
Так, у мене є пропозиція, е, враховуючи, що водопро... е, в Раді на водопроводи, з одного водопроводу знімаємо за пропозицією Ж К Х на, еле- на ремонт е- е- електрики. Є пропозиція з другого водопроводу зняти також е, частину коштів, а саме мільйон двісті на поточний ремонт доріг е, в селі Олександрівка міжквартальних проїздах по вулиці Набережна. Е, А вже на самі водопроводи це можна звернутися з тих залишків, які будуть е, по ітогам цього року.
Так, зрозумів. Ставимо проект рішення з пропозицією депутата Сомова та начальника відділу Ж К Х Анни Карабаджак на голосування. Хто за? Три, чотири за. Рішення прийнято. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, далі. Так. Проект два три. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер десять сімдесят п'ять вісім від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Так.
Ці, да, ці кошти передбачені, це кошти цільово, цільово, спеціального фонду, які мають цільове призначення.
Ви так же, да?
Кошти, які будуть надходити від екологічного податку. Прогнозована цифра, яку ми очікуємо отримати у дві тисячі двадцять п'ятому році, це тридцять вісім тисяч сто тридцять три гривні. Вони включаються в програму охорони навколишнього природного середовища, можна буде використати на, за, на озеленення території або ж на інші заходи, які передбачені постановою щодо використання коштів природоохоронного фонду.
Так, дякую. Є якісь пропозиції, колеги? Немає. Ставимо на голосування цей проект. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Хто проти, утримався? Немає. Так. два чотири. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер два чотири нуль сім вісім від нуль третього дев'ятого двадцять четвертого року про затвердження про- комплексної програми термомодернізації, енергоефективності та енергозбереження об'єктів, які розміщені на території Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Відповідно до цієї програми у нас в вересні місяці поточного року були виділені кошти в сумі сто сорок чотири тисячі для розробки проектної документації. Е, На минулому виконкомі, який був у нас в грудні місяці, о, вже вийшла м, проектна документація з експертним звітом. Тому для виконання робіт ми просимо виділити полтора мільйона гривень, для, щоб вже в, в січні місяці можна було розпочати ці роботи.
Так, є пропозиція? Ставимо на голосування цей проект рішення. Хто за? Чотири за. Хто утримався? Проти? Немає. Рішення прийнято. Одноголосно. Так, наступне рішення два п'ять.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету п'ятсот від двадцять четвертого нуль шостого двадцять другого року про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на двадцять два двадцять п'ять роки. Так, це по укриттям. Доповідаєш?
М. Е, В програ- пере- в проекті передбачено виділення коштів на е, паливно-мастильні матеріали для забезпечення пунктів незламності. Е, Також передбачено кошти для завершення робіт, е, десь розпочати, десь завершити роботи по укриттям е, в наших дитячих садочках і школах. Це дитячий садочок «Гніздечко», е, ліцей Крижанівський, е, е, закінчення робіт по е, Фонтанському сільському будинку культури по підвальному приміщенню, також Фонтанський, ліцей Фонтанський, Світлівська школа, е, е, с- садочок Казкова Рів'єра, Новодефінівська гімназія та е, сад- дитячий садочок Тополька.
Так, і так є ще додаток два п'ять один депутата Марії Слєпченка. Зобов'язати усіх виконавців заходів програми забезпечити виконання робіт у чотирьохмісячний термін від дня прийняття вказаного рішення та наступних об'єктах. Е, пропоную об'єднати це, ці проекти в одне рішення.
М. Спочатку було подано проект е, апаратом сільської ради, де не було включення продовження термінів по укриттям, а після надійшов е, проект рішення від депутата, тому так як це одне питання порядку денного, ми його тоді с- об'єднаємо в од- в одне рішення, враховуючи і наші пропозиції, і пропозиції депутата.
Є питання? Ставимо на голосування цей проект рішення. Хто за? Олександр Іванович.
За.
Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Так, наступне. два сімнадцять. Про внесення змін та доповнень до, до додатків до програми розвитку фі- та фінансування підтримки комунального підприємства «Надія» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на двадцять третє двадцять п'яте роки. Затверджено рішенням сесії Фонтанської сільської ради номер десять чотири вісім від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року. Тань, ти доповідаєш, да?
Так, так, добре. Е, Планується на двадцять п'ятий рік е, виділення коштів у розмірі дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот сорок п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім гривень. Е, Сюди в- включається заробітна плата, господарські т- придбання господарських товарів, санітарно-гігієнічних товарів, е, поліетиленової продукції, пально-мастильних, придбання гербіцидів проти амброзії, на послуги на, на вишку, прочистку від снігу і посипання доріг, а також на послуги з поточного ремонту і технічного обслуговування вуличного освітлення і запчастини для автотранспорту.
Це все на дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот сорок п'ять тисяч і мільйон дев'ятсот тисяч на відшкодування е, різниці в тарифах по вивезенню е, твердих побутових відходів.
Так, колеги, є питання до доповідача? Немає пропозиції?
Є пропозиція?
Немає. Ставимо на голосування цей проект рішення.
У вас нема пропозиції?
М?
У вас нема пропозиції?
Немає.
Тільки є пропозиція була депутата при обговоренні, щоб врахували е, боротьбу з амброзією, як почали.
Так. На наступний рік. І, а, і собак.
І собак, та собак, та собак.
Улов собак. Так, ставимо на голосування. Хто за? Утримались? Проти. Рішення прийнято. Так, наступне рішення два, проект рішення два вісімнадцять про затвердження структури чисельності штатного розпису К П «Надія» Фонтанської сільської ради. Які у вас е, зміни в штатному розписі буде?
А зміни в штатному розписі – це додавання одної штатної од- одиниці, е, це і- м, інспектора з кадрів, а, нуль п'ять ставки ем, інженера з пожежної безпеки, а, а також ми у структуру водопостачання додаємо одного водія автотранспортного засобу. А, і все.
Так, є питання?
Водія? Водія.
Да.
Це на яку машину?
А, на Опіль.
Це нові.
На, так, на нові.
У вас не хватає штатних единиць водіїв?
У нас була ж одна штатна одиниця водія, зараз а, два буде.
Зрозумів.
Ну і моя пропозиція на наступний рік просчитати сантехніків на К Н С, яка, які фонтанки знаходяться.
Ну, це не сантехніки, це, мабуть, оператори каналізаційної станції, так.
Ну, оператори К Н С, да. Так. Став на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступне проект рішення два дев'ятнадцять про впорядкування умов оплати праці директора та працівників К П «Надія» Фонтанської сільської ради.
А, Рішення зазна, а, зазнає зміни тільки в частині а, збільшення а, коефіцієнта а, по галузевій угоді номер тринадцять з один і вісім до двох.
Угу.
Все остальне остається як по, так, в минулому році.
Як і було. Гаразд, ставимо на голосування. Хто за? Наташ?
Утрималась.
Утрималась, є. Е, так.
Олександр Олегович, ви за, утримали?
Проти? Значить так, три за, один утримався, рішення прийнято.
Так, два двадцять один. Про затвердження фінансового плану К П «Ритуальна служба» Фонтанської ради Одеської району Одеської області. Це питання більш касається бюджетної комісії. Так що до, ми беремо його до відома.
Я взяв до, до уваги тільки.
Все, так ми його розглянули, просто беремо до відома. Так. два двадцять два. Про внесення змін до рішення сесії від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер десять сім вісім про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Ритуальна служба» Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області двадцять третій двадцять п'ятий рік. Доповідайте.
Е, На дві тисячі двадцять п'ятий рік планується чотири мільйони шістсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті шістнадцять гривень. З них чотири мільйони триста дев'яносто дев'ять двісті шістнадцять – це на підтримку фінан-, е, заробітної плати з нарахуванням, сто дев'яносто шість тисяч на поховання громадян без певного місця проживання, і с-, ой, сто дев'яносто шість на військових, а сто чотири тисячі на поховання без певного місця проживання.
Скільки на військових?
сто дев'яносто шість тисяч.
Це на одного військового яка сума виходить десь?
Ну, в цьому році було шістнадцять тисяч. Ну, я думаю, що за рахунок того, що на копання і все, то буде менше на слідуючий рік.
Ну, цього хватає вам.
Да, да,
Щоб ніяких не було питань,
Сподіваємося, що нічого не треба буде.
да, да, да.
що не треба бути згоден.
Хай, хай взагалі вони не використаються.
Да, це хай взагалі не використається, да.
сто відсотків.
Так, ставимо на голосування цей проект рішення. Хто за? Три за. Один утримався і е, проти немає.
Я утримався.
Рішення прийнято. Так, про внесення змін та затвердження фінансового плану К П «Ритуальна служба» на двадцять четвертий рік. Ну, це питання теж нас не касається. Це ми беремо до відома це питання. Так, і в різному питання про передачу об'єктів будівництва на баланс Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області. Так, Макс пішов. Да? Доручити сільському голові утворити комісію з питань приймання передачі та затвердити акти приймання передачі майна. Мережа електроживлення та освітлення по вулиці Садова, село Вапнярка. Мережа електроживлення та освітлення в селі Вапнярка, вулиця Весняна. Мережа вуличного освітлення траси М двадцять вісім від Садової до вулиці Лугової. Передати на баланс сільської ради об'єкти завершеного будівництва, вказаних в рішенні після отримання висновків комісії.
Мгм.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. чотири за. Так, на даний час ми усі проекти рішень розглянули. Так що вважаю засідання комісії закрите. Всім дякую за плідну працю.